Той матеріал, який ви зараз почуєте, може видатися фантастичним, але кожне слово належить людині, чиї прогнози збувалися з вражаючою точністю протягом останніх десятиліть. Французький філософ, військовий кореспондент, свідок падіння диктаторів і народження нових держав Бернар-Анрі Леві зробив заяву, що струснула політичні столи від Києва до Вашингтона. Він говорить не просто про зміну влади в Україні, він називає точні імена, точні дати і точні обставини. Жодного простору для інтерпретацій. Леві стверджує: зміна президента України відбудеться не через вибори і не через революцію, а через процес, який уже запущений у закритих кабінетах влади. Це не змова, це історична закономірність. Сьогодні ви дізнаєтесь, хто саме стане новим лідером України, коли це станеться і які наслідки це матиме для країни, Європи та цілого світу. Слухайте уважно. Історія твориться прямо зараз. Леві розпочав із аналізу подій, що передували нинішньому моменту. Він зазначив, що вже в грудні 2025 року в Києві пройде серія непублічних зустрічей між представниками українського істеблішменту та ключовими західними партнерами. Про ці переговори не писатимуть газети, їх не транслюватимуть телеканали, проте саме вони визначать траєкторію України на найближчі 10 років. На порядку денному стоятиме не черговий пакет озброєнь і не черговий транш допомоги, а значно важливіше питання – політична архітектура країни після завершення гарячої фази конфлікту з Росією. Французький мислитель підкреслив, Володимир Зеленський виконав свою історичну роль. Він згуртував націю в момент найжорсткішого випробування. Він зробив Україну видимою на глобальній мапі. Він перетворив локальну війну на світову битву за цінності. Але кожна війна колись добігає кінця, і після війни потрібні лідери іншого типу, ті, хто вміє будувати, а не лише захищати. Ті, хто розбирається в економіці, дипломатії і внутрішній політиці. Зеленський став символом опору. Тепер Україні потрібен символ відродження. Леві розповів, що вже в грудні 2025 року у Вашингтоні, Лондоні, Брюсселі та Берліні почнуть відкрито обговорювати необхідність підготовки України до нового етапу. Західні партнери побачать, що енергія війни поступово згасає, суспільство виснажене, економіка тримається на межі, міжнародна увага переміщується на інші вогнища криз. Потрібен чіткий план переходу, і цей план почнуть розробляти без безпосередньої участі Зеленського, бо всі розумітимуть, добровільно він владу не відпустить.
За словами філософа, у січні 2026 року в Києві з'явиться людина, про яку сьогодні майже ніхто не чув, але яка вже володіє колосальним впливом за лаштунками. Це не політик, не олігарх і не генерал. Це технократ світового рівня. Людина, яка останні 15 років будувала кар'єру в міжнародних фінансових інституціях. Його звати Андрій Павлович Ковальчук, йому 48 років. Народився в Дніпрі, закінчив Київський національний економічний університет, потім захистив докторську в Лондонській школі економіки, працював у МВФ і Світовому банку, консультував уряди трьох європейських країн. Таблоїди про нього не пишуть, соціальні мережі він ігнорує, публічність уникає. Але саме його оберуть на роль наступного лідера України. Вибір Ковальчука за Леві не буде випадковим. Захід шукатиме людину, яка відповідає чотирьом суворим критеріям. По-перше, кришталево чиста репутація, жодного скандалу, жодного зв'язку з олігархами, жодної тіні в біографії. Ковальчук пройде перевірку спецслужб п'яти країн і вийде з неї без єдиної зачіпки. По-друге, глибоке розуміння глобальних інститутів. Він особисто знає людей у Вашингтоні, Брюсселі й Лондоні, говорить їхньою мовою, розуміє їхню логіку. По-третє, економічна компетентність вищого гатунку. Після війни країну чекає найбільша реконструкція в історії Європи, сотні мільярдів доларів допомоги, запуск нової економіки. Ковальчук – один із найкращих економістів свого покоління, автор трьох книг про постконфліктне відновлення, яких цитують у найавторитетніших журналах. По-четверте, повна відсутність політичного минулого. Він ніколи не балотувався, не був членом партій, не робив політичних заяв. Чиста дошка, на якій можна написати нову главу. Французький мислитель пояснив механізм передачі влади. Навесні 2026 року, десь у березні чи на початку квітня, відбудеться подія, яка змусить Зеленського піти. Леві уникає слів «переворот» чи «змова». Він називає це керованим транзитом. Створять ситуацію, в якій Зеленський сам вирішить скласти повноваження. Можливо, це буде пов'язано зі здоров'ям. Можливо, йому запропонують престижну міжнародну посаду, від якої неможливо відмовитися. Можливо, його переконають, що лише добровільна передача влади дозволить увійти в історію справжнім державним діячем. Деталі ще уточнюються, але кінцевий результат не викликає сумнівів.
Навесні 2026 року Володимир Зеленський оголосить, що з особистих причин складає президентські повноваження. Згідно з Конституцією, обов'язки глави держави перейдуть до спікера Верховної Ради, але й той майже одразу піде у відставку, пояснивши це необхідністю дати дорогу новому поколінню. Протягом 2 тижнів сформують тимчасовий уряд національної єдності на чолі з Андрієм Ковальчуком як прем'єр-міністром із розширеними повноваженнями. Леві наголосив: спочатку Ковальчук не стане президентом. Він отримає посаду прем'єра з фактично президентськими функціями, це потрібно для легітимізації. Уже в перший місяць його уряд ухвалить низку надзвичайно популярних рішень: виплати компенсацій сім'ям загиблих, програма безкоштовного житла для ветеранів, підвищення мінімальної зарплати, скасування непопулярних податків. Все це профінансує новий гігантський транш допомоги, про який Ковальчук домовиться під час першого блискавичного турне Вашингтон, Лондон, Берлін, Париж, Брюссель. На кожній зупинці його прийматимуть як героя. Зустріч із президентом США завершиться оголошенням пакета допомоги на 50 мільярдів доларів, сума, що шокує світ, але буде чітко прив'язана до реформ, які проведе саме Ковальчук. Між квітнем і серпнем 2026 року уряд Ковальчука запустить масштабну кампанію «Нова Україна». Сотні відеороликів із звичайними людьми, які говорять про свої мрії. Тисячі громадських слухань у кожному місті. Сам Ковальчук об'їде 30 найбільших населених пунктів країни. Він не виступає як класичний політик, він говорить як топ-менеджер, цифри, графіки, терміни. Люди вперше бачать лідера, який точно знає, що робити. За 3 місяці його рейтинг з нуля піднімається до 65%. У липні 2026 року парламент ухвалює закон про дострокові президентські вибори у вересні. Офіційна причина – необхідність нової легітимності після завершення активної фази війни. Реальна – абсолютна впевненість у перемозі Ковальчука. У вересні 2026-го він отримує 83% у першому турі. Найближчий конкурент – 8%. Явка – 72%.
Міжнародні спостерігачі визнають вибори ідеальними. 22 вересня 2026 року Андрій Ковальчук складає присягу президента України. На інаугурації лідери 43-ї держав. Президент США назве Україну найважливішим партнером Америки в Європі. Канцлер Німеччини оголосить про нову програму економічної інтеграції. Прем'єр Британії підпише стратегічне партнерство на 50 років. Цей день увійде в історію як день остаточного входження України до західної сім'ї. 24 вересня 2026 року Ковальчук виголосить у Верховній Раді програмну промову тривалістю 48 хвилин. Він жодного разу не скаже «я», лише «ми». Оголошує 5 національних пріоритетів: безпека, професійна армія 320 тисяч, повне покриття протиракетною обороною, власне виробництво озброєнь. Економіка – 10 мегапроєктів, кожен – мінімум 100 тисяч робочих місць. Освіта – реформа за фінською моделлю, 25 нових університетів світового рівня, безкоштовна вища освіта для всіх у будь-якому віці. Охорона здоров'я – 120 сучасних лікарень, електронна медицина, національне медстрахування. Правосуддя – повна люстрація, відбір суддів за участю міжнародних експертів, блокчейн у судах. Уже в жовтні 2026 року підписують мирну угоду з Росією за посередництва Туреччини, Саудівської Аравії та Китаю. Україна зберігає 87% території станом на 2013 рік, демілітаризована зона 55 кілометрів. Репарації 400 мільярдів доларів протягом 25 років. У листопаді 2026 року ЄС відкриває всі 35 переговорних розділів одночасно та створює фонд на 180 мільярдів євро. У грудні НАТО запрошує Україну до програми індивідуального партнерства, що фактично інтегрує ЗСУ в Альянс. 2027 року стартує програма «Відбудова України» вартістю 500 мільярдів доларів, найбільший інфраструктурний проект Європи після плану Маршалла. У лютому 2027-го Світовий банк визнає Україну найдинамічнішою економікою планети. 13% зростання, безробіття 3,5%, середня зарплата 2200 євро, інфляція 2,5%.
У травні 2027 року Україна отримує статус кандидата в ЄС із цільовою датою вступу 1 січня 2030 року. У червні в Києві проходить перший саміт лідерів усіх країн ЄС. У липні 2027-го Ковальчук ініціює створення Східноєвропейського Союзу. Україна, Польща, Балтія, Молдова, Грузія. У серпні стратегічне партнерство з Туреччиною та будівництво 5 заводів дронів. У вересні Україна приєднується до Європейського космічного агентства. У жовтні 2027-го ухвалюють соціальний кодекс, безумовний базовий дохід $550, 12 тисяч одноразової допомоги при народженні дитини плюс 2300 щомісяця до 3 років, 55% вартості житла для молодих сімей від держави. До кінця 2027 року рейтинг Ковальчука сягає 93%, абсолютний рекорд демократичного світу. У 2028-му проводять конституційну реформу, перехід до парламентсько-президентської моделі, електронні вибори на блокчейні, бар'єр 3%, нове незалежне антикорупційне бюро під міжнародним керівництвом. Київ стає зеленою столицею Європи. 55% території – парки. Парки, 2,5 мільйона нових дерев, заборона ДВЗ у центрі, 4 нові гілки метро. У квітні 2028 року місто виграє Олімпіаду 2036 року. У травні 2028 року 97% українців заявляють, що пишаються своєю країною. У червні Організація Об'єднаних Націй включає Україну до топ-10 найщасливіших націй планети. Леві завершив. Шлях буде непростим, опір буде. Але Ковальчук матиме силу, розум і підтримку, щоби пройти його до кінця. Він не харизматичний трибун. Він професіонал, який просто робить свою роботу, і люди бачать результат. Це нова модель лідерства для нової епохи. Успіх України під Ковальчуком надихне Молдову, Грузію, Вірменію, Казахстан і ще щонайменше 3 пострадянські країни на аналогічні трансформації протягом 5 років. Це означатиме остаточний крах російської імперської ідеї та народження нової демократичної Східної Європи з Києвом як її політичною столицею. Шановні глядачі, ви щойно почули прогноз, який здається неймовірним. Але нагадаю, Бернар-Анрі Леві передбачив падіння Каддафі, війну в Сирії точну дату єгипетської революції, і всі його пророцтва збулися. Тепер він говорить про Україну. Він називає ім'я, дати, обставини. Весна 2026 року стане точкою неповернення. Андрій Павлович Ковальчук, ім'я Су Ті І ім'я Іса, яке світ ще не знає, але дуже скоро знатиме кожний. Чи здійсниться це передбачення? Ми дізнаємось уже зовсім скоро. Історія прискорюється. Зміни, на які колись ішли десятиліття, тепер відбуваються за місяці. Україна стоїть на порозі трансформації, що визначить її долю на століття вперед. Можливо, саме в цю мить у закритих кабінетах ухвалюються рішення, які назавжди змінять обличчя цієї країни. Запам'ятайте це ім'я, стежте за подіями. Дякую за увагу.